11 в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. За лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. СБУ встановила особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил ППО під час масованої атаки РФ на Київ у ніч на 16 травня. Вони фільмували роботи протиповітряної оборони та викладали все у соцмережах. Фіксували моменти знищення російських ракет. Тим самим могли розкрити розташування та специфіку роботи вітчизняної ППО. За лічені хвилини ці відео підхопили численні телеграм-канали та російські пропагандистські пабліки. Серед них інтернет-ресурси, які підконтрольні спецслужбам країни-агресора. Крім того, кіберфахівці СБУ заблокували роботу онлайн-камер, які в автоматичному режимі фіксували роботу української протиповітряної оборони.
За даними слідства, виявлені відеокамери перебувають на балансі декількох столичних комерційних структур. При цьому доступ до відзнятих файлів був відкритим для широкого кола користувачів, які викладали відео нічної атаки на Київ у загальному доступі в YouTube. Отриману таким чином інформацію окупанти могли використовувати для коригування повторних повітряних ударів по столиці України.
Зареєстровано кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі, адже нині такі вчинки розцінюються як коригування ворожого вогню і є злочином. З усіма фігурантами проведено бесіди, усі свою провину визнали.
Під час обстрілу державного агресора міста Києва зняла на відео роботу системи нашої ППО та місце її дислокації. В подальшому, не маючи злих намірів, я надіслала зазначене відео в групи в Телеграмі. Обіцяю цього більше ніколи не робити. Закликаю не знімати на відео обстріли, роботу ППО та інше, і не відсилати, і не викладати нікуди це нікому.
А 16 травня о 3 годині ночі почула вибухи за вікном, підійшла до вікна та побачила роботу ПВО. Зняла відео роботи ПВО, робила ці дії без злого умислу та провину свою повністю визнаю.
В Україні запустили виробництво бронезахисту для трактористів. Найчастіше нещасні випадки трапляються через підриви на мінах. Вибухова хвиля з уламками розповсюджується знизу до гори, а це означає, що крім тулуба і голови робітникам необхідно подбати і про захист знизу. Саме тому українські конструктори розробили протиуламкову бронековдру з надвисокомолекулярного поліетилену, що забезпечує захист від кулі уламків за першим або другим рівнем за ДСТУ. Ця ковдра витримує влучання уламків гранати, скинутої на неї з дрона. Нею можна одночасно прикрити сидіння і підлогу під ногами для захисту від потенційних уламків. Окрім ковдри, конструктори пропонують використовувати і жилет шоломом.
На запит аграріїв щодо забезпечення додаткового захисту для їхніх працівників і у співпраці з ними ми підготували і готові запропонувати рішення. Комплект протиуламкового бронежилета з захистом шиї, шоломом і бронековдрою. Головна вимога до такого комплекту – він має бути відносно легким, щоб не виснажувати людину, адже фермер, тракторист працює у полі найчастіше упродовж цілого дня.
Жителі будинку на набережній Перемоги, потрощеного російською ракетою 14 січня, отримали відповідь на головне питання – чи можна мешкати у квартирах вцілілих під'їздів? Фахівці міськради провели зустріч з постраждалими від ракетної атаки. Результати далі.
В трагічну ніч 14 січня Володимир втратив батьків. Російська ракета знищила і квартиру стареньких. Зарадити втраті неможливо, та можна хоча б відшкодувати втрачене майно.
Я как бы прошел все карты, там БТИ, там из исполкома, то есть всех, вот, всех наших структур, все, как только ты говоришь, там, что ты 118-го, то есть, как бы все, пожалуйста.
Від ракетного удару постраждали і інші під'їзди. В них і досі живуть люди, які не можуть зрозуміти, чи безпечно це.
Наразі ми просто потребуємо у тому, щоб ми розуміли, чи придатне наше житло до життя. Це єдине, що нам зараз дуже потрібно. Нам потрібен документ офіційний, де зі всіма пунктами комісії, що вони перевірили житло, що тут безпечно, і ми можемо робити ремонт у наших квартирах та продовжувати жити.
Міська влада відповіла мешканцям. На загальних зборах представники Дніпровської міськради вислуховують жителів 118-го будинку на Перемозі.
Буде демонтаж після того, як буде готовий проект. Я так розумію, що жильцям першого під'їзду третього корпусу ми повинні будемо...
Дивіться, і правильний вопрос, але це все буде <clears throat> прописано в самому проєкті. Є, дивіться, є пор і пост, в якому буде все це, значить, відображено. І там напишуть, значить, ніхто нікого заламувати і витаскувати з квартир не буде.
Наразі фахівці міськради проводять останній етап дослідження будівлі, розповіли на зборах. Проте жити там можна, демонтажу житлових секцій не буде. Ба більше, із часом будівлю модернізують після остаточного проекту рішення.
Ми зараз в процесі, десь половину ми роботи зробили для того, щоб порахувати всі можливості, як це можна посилити, що там можна зробити, як там утеплення треба зробити, нам комунікації треба перекласти відповідності до цього проєкту, нам треба електрощитову зробити, там є багато.
Результатами проведеного діалогу мешканці здебільшого задоволені. Відповіді на питання почули.
Мы получили ответы, то, что все в процессе. Будем надеяться на лучшее.
Я вважаю, що зустріч була корисною, інформативною.
Ну, якщо такі зустрічі будуть частіше, щоб люди знали, бо паніка виникає від відсутності інформації <laughs> в першу чергу.
За 2 тижні наступна зустріч. Міська влада звітуватиме перед жителями потрощеної будівлі.
Ми звіримо з ними годинники по значить, тому, що йдемо ми в графіку проєктування. Це дуже сложний проєкт, зв'язаний з розбіром цього будинку. І значить, для того, щоб розібрати правильно та не було якихось последствий цьому будинку, значить, в подальшому, нам треба його правильно розібрати.
Дніпро приймає в обійми. 35 сімей з Маріуполя отримали тимчасове соціальне житло у нашому місті. Це стало можливим завдяки плідній співпраці мерії Дніпра, Маріуполя і низки українських та іноземних партнерів, включно з урядом Франції. На відкриття пілотного проєкту завітали поважні гості, в тому числі й посол Франції в Україні. Як відбувалися входини та які плани на майбутнє вже мають урядовці, просто зараз розкажуть мої колеги.
Дуже дякуємо, дуже гарно все зроблено.
Пані Катерина з родиною виїхала з Маріуполя до Дніпра, коли там вже йшли важкі бої. Сьогодні її сім'ї вручили ключі від нового житла.
Приїхали, зареєструвалися. Коли дізналися, що є програма по соціальному житлу, одразу подали документи, зібрали весь перечень та подали документи. І був відбор, який ось наш і сюди і помістив. Підтримку відчуваємо постійно. На кожному кроці, на маленькому навіть відчуваємо цю підтримку. Дуже вдячні за це.
У Дніпрі першим в країні відкрили гуртожиток для маріупольців. Це результат співпраці мерії Дніпра, Маріуполя та низки міжнародних донорів, включаючи французький уряд. На відкриття пілотного проєкту соціального житла завітав посол Франції в Україні.
Враження чудові. Всім рівнем організації, реалізації ремонтних робіт. Я насправді вражений тією підтримкою, яку надають наші партнери. При реалізації всіх робіт з облаштування були дотримані всі міжнародні норми. І це чудовий взірець, який має бути розповсюджений.
Дніпро від початку повномасштабної війни активно допомагає маріупольцям і продовжить це робити надалі, залучаючи друзів і партнерів.
Я хочу сказати, по-перше, слова подяки французькому уряду та французькому народові за цю підтримку наших маріупольських друзів. Все, що буде потрібно від мерії Дніпра, від міської влади, ми будемо допомагати, тому що Дніпро завжди перший.
Зараз реалізовано перший етап програми допомоги.
Цей пілотний проєкт надихнув наших партнерів, і ми маємо наступний крок.
Який сьогодні ми узгодили, обмінялися вже документами. Це дає можливість наприкінці цього року створити ще додаткову можливість для маріупольців. Це пілотний проєкт був, забезпечив лише 35 сімей. Сьогоднішній проєкт забезпечить 333 сім'ї тут, у місті Дніпро.
Нині відомо, що уряд Франції спрямує на програму соціального житла для переселенців з Маріуполя понад 7 мільйонів євро.
Східні танці для людей поважного віку активно набирають популярність. У місцевому парку два рази на тиждень збирають групи з охочих спробувати себе у такому напрямку. Які емоції викликають заняття в учениць та як потрапити до такої групи? Про це далі.
Пані Ольга тільки починає навчатися танцювати, проте жінка вже захоплена новим заняттям.
Восточный танец – это все. Это и красота, это и эмоции. И плюс еще полезно очень для организма, <laughs> для всех наших органов. Так что я просто в восторге от этих танцев. И девочка-преподавательница, которая нам дает, великолепная техника, хорошо отработана. То есть профессионал с высшей, так сказать, с большой буквы.
Напрямок оздоровчої зарядки з елементами східних танців з'явився в університеті третього віку понад рік тому.
Це один із найпопулярніших напрямків. До нього долучається кожного місяця все більше і більше учасників. Тому наразі у нас займається близько 100 учасників. Зараз тут присутні більше 50 учасників. Тому ми танцюємо вже великою такою групою.
Східні танці розвивають пластику та позитивно впливають на жіноче здоров'я.
Я после первой же репетиции я летела, каждая клеточка моего тела просто восторгом была наполнена, сияла. Я домой приехала, я могла тысячу дел переделать. <laughs> Не хотелось уходить, если честно. И сегодня с нетерпением ждала встречи.
Тренерка групи розповіла, її учениці заряджені на позитив і докладають всі зусилля для результату.
Звісно, вони краще справляються і в них більше ентузіазму, ніж в молодих. Я навіть надихаюсь їми.
Заняття проводяться у парку імені Глоби два рази на тиждень, щовівторка та щоп'ятниці. Щомісяця оголошується новий набір учасниць на заняття східними танцями.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Дніпроводоканал продовжує ліквідацію пошкодження на водопроводі по вулиці Галі Мазуренко, а також проводить аварійні роботи на Запорізькому шосе. Через це про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради.
Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 61 звернення. Вони стосувались передусім вуличного освітлення, аварійних дерев, комунальних негараздів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За минулу добу до поліції Дніпра надійшло 12 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 28 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 26 злочинів. І про приємне: за добу у місті з'явились на світ 24 немовляти, 13 дівчаток та 11 хлопчиків. Двох малюків народили жінки-переселенки. І це була остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. До зустрічі о 12-й.